Кипарис аризонський. Бачимо один основний стовбур, і від нього відходить інший стовбур, який краще прибрати, тому що тоді більш гармонійно виглядає рослина. Саме тут потрібно зробити зріз, тобто не вкорочуємо цей стовбур, а повністю його вирізаємо. Ще можна тут прибрати нижні гілочки, оголити низ, тому що тут вони нерівномірно зростають. І вже якби з цієї висоти він вже йде більш розвинен гармонійно. Але коли ви будете стригти, він буде все щільніше і щільніше. Кипариса ось такі цікаві шишки. Якщо вони визріють, можна сіяти і будете мати кипарисовики або заготовити живці. Тут їх буде багатенько. Це другий кипарис, і він зростає в один стовбур. І більш він щільний, більше гілочок. Дивіться, з різних боків. Рослина, коли з одним стовбуром, завжди за нею легше доглядати. Але якщо у вас в планах якась топіарна форма і вивести, наприклад, три лапи різних, на різній висоті їх формувати, тоді вже вам можна багатостовбурну рослину і її формувати.